Вже не перший місяць діє програма «Дітям війни», завдяки якій маленькі мешканці Донеччини можуть відправитися на оздоровлення та відпочинок до Кам'янець-Подільського. Однією з найактивніших громад, яка приймає участь у цій програмі, є Новогродівська.
Так, це не перший раз. Вже наші діточки відбувають до цього закладу, де вони протягом місяця будуть відпочивати, будуть навчатися, для цього є всі умови. І з ними будуть працювати і психологи, і викладачі, тобто, щоб діти трошки відпочили від того, що тут відбувається.
Перша така поїздка була організована ще в серпні місяці. Тоді з Новогродівської громади на відпочинок поїхало 90 дітей та 5 супроводжуючих працівників освіти. Друга поїздка у нас була організована завдяки благодійній організації СОС «Громадянська охорона» та їх програмі «Діти війни». Нас приймає Хмельницька область, і перша група така поїхала понад 40 чоловік в лютому місяці, ось вони лише вчора повернулись додому. І друга група, 40 дітей разом з 4 супроводжуючими їде.
Дітей, які вже завтра прибудуть до Кам'янець-Подільського, розселять у комфортабельному готелі. Для них будуть створені всі умови для якісного онлайн-навчання, а також оздоровлення та активного відпочинку. Варто відзначити, що всі витрати на себе бере приймаюча сторона. Неабияку участь у цьому проєкті приймає і Укрзалізниця, яка надає окремі вагони для безпечного перевезення дітей.
Ми готові співпрацювати, тобто, але ж ми розуміємо, все залежить від тієї сторони, тому що вони приймають безкоштовно нас, наших діточок, вони розміщують там.
До відправлення автобусів, які відвезуть дітей та супроводжуючих до залізничного вокзалу у Покровську, близько години. Проте на місці збору вже досить людно. І батьки, і діти трохи хвилюються перед поїздкою.
Сьогодні ми відправляємося в подорож. Я очікую, то, що ми отримуємо нові спогади, проведемо час з друзями, відвідаємо екскурсії, будемо присутні на тренінгах та екскурсії по місту.
Я їду до табора, щоб здобути нові знання якісь, навички, знайти друзів, подивитися природу у Кам'янець-Подільському і відпочити після зими, набратися енергії.
Мы, во-первых, не первый раз едем, нам все нравится. По поводу, что там переживания, бывает иногда переживания. Ну, сейчас на данный момент, наоборот, безопаснее, наверное, будет в том месте.
По-перше, хочу приємно, приємно провести свій час, дізнатися нову частину України, так, тому що я там ще не був.
Хочу подякувати всім дорослим, нашим батькам, що мають змогу знаходити місця, куди ми можемо поїхати. І, звісно, нашим захисникам. Вони нас боронять, ми можемо їздити.
Очень хорошо. То ли слушать здесь взрывы, пусть отдохнут, развеются.
Ми там зможемо відпочити, погуляти з однолітками, цікаво провести час. Побачити місто Кам'янець-Подільський, нам буде дуже цікаво погуляти по місту, і ми зможемо відволіктися від цієї обстановки в місті нашому.
Протягом місяця на дітей з Новогродівки очікують різноманітні екскурсії, тренінги, спілкування з психологом, а найголовніше – нові знайомства та відпочинок у безпечному та мальовничому місті. Звичайно, вони не зможуть забути про війну, забути вибухи, які чули. Проте ця поїздка зможе їх трохи відволікти від страшних подій сьогодення. До рідної Новогродівки діти повернуться вже на початку квітня. Альона Соболенко, Даніїл Авідіков з Новогродівки спеціально для Капрі Ньюз.